Ну що, народ, сьогодні ми вам покажемо будинок, який нашим замовникам сумарно вийшов в районі 150 тисяч доларів. І це ділянка, плюс будівництво і плюс ремонт. Зараз ми про це все більш детально розкажемо, але дочекаємося ще одного учасника нашої команди. Алло, Ніка, ти далеко?
Карта пише ще 500 метрів.
То скільки тобі ще одна хвилина?
Одна година, якщо дойду.
Чого, ти що, не на таксі?
Та на таксі, але він сказав, що далі не поїде.
Що тут потрібно розуміти? Ділянка в районі 5 сотих, площа будинку 140 квадратних метрів, і це не рахуючи критої тераси, а також гаража на два автомобілі. Ну і дуже важливо, що технологія будівництва – це каркасний будинок з SIP-панелей.
Давайте швиденько пройдемося по перевагах та недоліках SIP-панелей при будівництві та експлуатації. Перша і головна перевага – такий будинок значно дешевший в будівництві. Також терміни. Будинок за технологією SIP можна звести за 3-4 місяці. Стіна SIP має такі ж теплоізоляційні властивості, як і цегляна стіна товщиною 2 метри, а тому в утепленні фасаду немає потреби. Усадка будинку за такою технологією відсутня, тому оздоблювальні роботи можна розпочинати одразу по завершенні будівництва. Тепер до мінусів, їх тут два основних. Перший – вогнестійкість. Все ж при будівництві використовуються дерев'яні матеріали, які є займистими. Вентилювання. Як і більшість щільних матеріалів, які використовуються в будівництві, SIP-панелі не дихають, а тому для вентиляції приміщень краще передбачати системи примусової вентиляції.
До речі, розкажу вам один лайфхак, пов'язаний саме з каркасним будівництвом. Треба розуміти, що подібні будинки ми не можемо переплановувати, а тому ми підлаштовуємо як сценарії проживання, так і самі планувальні рішення вже під наявні стіни і конструкції. Але в нас є й інші кейси. Якщо ви хочете дійсно максимально під себе спроектувати свій майбутній будинок, то краще звернутися до нас, щоб ми спочатку розробили планування, а вже потім хай це планування лягає в основу проектування каркасного будинку. Коротко про планування. Візуально будинок поділений на дві частини – загальну та приватну. Тут у нас просторий передпокій з гардеробною та зручним виходом до котельні. Одразу навпроти вхідної зони санвузол з душовою, далі простора кухня-вітальня, а також окрема засклена веранда, яка виконує роль додаткової відпочинкової зони або столової. Приватне крило передбачає господарську спальню з гардеробом, гостьову спальню, а також дві окремі дитячі кімнати з санвузлом поміж ними.
Замовники прийшли до нас із великою кількістю референсів, що одразу допомогло нам визначитись із стилем нашого інтер'єру.
Одним із головних побажань замовників було те, щоб інтер'єр та екстер'єр взаємодіяли один з одним та гармоніювали. По стилю в нас вийшов мінімалізм в стриманих чорно-білих відтінках, що логічно доповнює чіткі лінії та кольорову палітру фасадів. Тут нам потрібно було працювати дуже оперативно, адже замовники хотіли почати ремонт якомога швидше. І нам вдалося розробити дизайн-проєкт всього за 2,5 місяці.
Ну що, народ, от ми й в вхідній зоні, вона мені особисто дуже подобається, тому що тут є просто все необхідне. Починаємо з простенького. Підвісна консоль, дуже корисна історія, красиві стінові панелі. Тут в нас пуф для того, щоб комфортно собі сісти, взутися, роззутися, гачки, щоб скинути верхній одяг. І одразу напроти двері, які ведуть нас в котельню. Що в нас по котельні? Тут у нас є пральна машинка, в цілому над нею можна поставити сушильну, хім-водоочистка. Тут в нас бойлер на 200 літрів і електричний котел. Під ним, як ви можете побачити, є доступ до гребінки, яка відповідає за теплу підлогу. До речі, саме тепла підлога є в даному будинку єдиним джерелом опалення.
На етапі розробки дизайн-проекту ми залучали підрядників по інженерії, організовували виїзди з ними на об'єкт, щоб не допустити неточностей у проєктуванні котельні. У чому був основний челендж – обмежений простір саме цієї кімнати. А тому нам необхідно було чітко визначитися з типом та кількістю обладнання, яке нам знадобиться відповідно до запиту замовників. В результаті це дозволило додати нам в дизайн-проект чіткий план-схему із переліком виводів та місцями для підключення всього обладнання, яке нам знадобиться в майбутньому.
Продовжуючи розповідати про вхідну зону, ми мусимо звернути увагу на ефектне дзеркало, воно просто від підлоги до стелі з контурною LED-підсвіткою. Навпроти в нас це навіть не шафа, це ціла гардеробна система. До речі, в дизайн-проєкті вона виглядала трошки по-іншому, але в ході реалізації її скоригували, але все одно вона мені просто дуже подобається. Ну і, звичайно, не можемо не звернути увагу на висоту стель. Приватний будинок 2,90. Це просто кайф. Говорячи про коридор, він виконує функцію навігації по всьому будинку. Звичайно, далі він плавно переходить в зону open space, але тут у нас є доступ до всіх кімнат та санвузлів. Трохи по технічці. На підлозі в нас керамограніт, це 120 на 60, стіни під пофарбування, стелі натяжні. Стосовно світильників, то вони трекові, але накладні, а не вбудовані, тому що накладні – це трохи бюджетніше. Говорячи про двері, ми не можемо не відмітити того, що зазвичай в мінімалістичних інтер'єрах використовуються саме двері прихованого монтажу. Тут вони в нас звичайні, але пофарбовані в колір стін. І погодьтеся, це виглядає не менш круто, але, як на мене, ще й навіть практичніше.
По плінтусах теж вони накладні, МДФ, ну і підсвітки. LED-підсвітки в стінах – це теж круто. Вже по самій кухні видно, що тут мешкає велика сім'я, яка любить готувати, яка любить збиратися за обіднім столом. Давайте трошки по функціоналу. У нас тут широкий side-by-side холодильник, далі йде 60-ка вбудована посудомийна машина, широка функціональна мийка. До речі, я рекомендую, якщо є можливість, ставити саме таку. Тут ми бачимо окремий кран для питної води, окремий кран для технічної, ну і кнопочка, яка вмикає подрібнювач відходів. Далі по наповненню все в цілому стандартно. Ми бачимо варильну поверхню, витяжку, мікрохвильову піч і духовку. Ну, зрозуміло, кавова машина. Ну і сама висота приміщення дозволила нам ще додатково запроектувати великі та вмісткі верхні шафи. Ну і не треба забувати про острів, тому що тут він не лише для обідів, не лише для того, щоб на ньому можна було попрацювати. Ми бачимо з цієї сторони ще цілих великих таких окремих 4 шухляди. До речі, народ, ділюся одним дуже небанальним лайфхаком. Як ви бачите, в нас тут кам'яна стільниця на острові, в нас всюди кам'яна стільниця в кухні, в нас навіть кам'яний фартух. І насправді, якщо це замовляти в спеціалізованому меблевому магазині, то це б коштувало не одну, не дві, навіть не 3 тисячі доларів. Але наші замовники проявили кмітливість, think about, і замовили цю всю історію в салоні ритуальних послуг. Насправді той самий матеріал, та ж сама ідеальна підрізка, але ціна значно дешевша. Забирайте собі.
Нам потрібно було створити затишний простір для всієї родини. Враховуючи особливості будинку, ми не могли робити перепланування, тому виходили з того, що в нас було. Чудово, що було запроєктовано великий простір кухні-вітальні, який ми детально пропрацювали. Це дає будинку повітря та затишку. В процесі реалізації тут була оптимізація бюджету по матеріалам. Не дивлячись на це, корпусні меблі і візуал вийшло реалізувати один в один до дизайн-проєкту.
Зона кухні у нас об'єднана із вітальнею. Тут є все для комфортного відпочинку. Ми бачимо підвісну консоль з великим телевізором. Напроти, очевидно, що диван, він великий, до речі, розкладний. Ну і, звичайно, зверніть увагу на ось цю декоративну стіну під скелю.
Окремо хочеться сказати ще про стінові панелі. Як правило, їх роблять або гіпсовими, а потім шпаклюють, фактурять, або поліуретановими. В даному випадку вони пластикові і вони монтуються зразу в такому вигляді, як ви зараз бачите. Це значно швидше і значно бюджетніше. До речі, з зони вітальні ми переходимо в ще одну дуже круту локацію. Це засклена веранда, яку можна додатково використовувати як окрему відпочинкову, так і столову зону. Але це ще не все, тому що прямо за вами знаходяться двері, які виходять на відкриту терасу. До речі, отак от зранку прийшов сюди, заварив собі кави і чилиш, зустрічаєш новий день. Круто. А якщо говорити про функціонал, то диван дуже класний, великий, комфортний, м'який. На підлозі все та ж плитка, керамограніт, під ним тепла підлога. Ми бачимо журнальний столик, але тут поруч великий окремий розкладний стіл для того, щоб за ним помістилося більше людей. І ще окремо хотів вам розказати про рекуператор, тому що вони тут стоять в цілому по всьому будинку, просто його тут добре видно. Вони допомагають постійно подавати свіже повітря в будинок. Ну і відповідно не буде тут всякого запотівання і завжди буде вам приємно знаходитися в приміщенні. Господарська спальня, як ви бачите, вона продовжує концепцію всього інтер'єру. Тут у нас класна акцентна стіна, ті ж самі плити, декоративна штукатурка, тільки на відміну від кухні-вітальні вона вже не під скелю, а трошки іншої фактури. Широке, класне двоспальне ліжко. До речі, в проєкті ми закладали від Франков, але знову ж таки з метою оптимізації все ж таки зробили його під замовлення, вийшло дешевше, що дуже круто. Традиційно рекомендуємо завжди по боках консолі, вони в нас підвісні, над ними вимикачі для різних варіантів освітлення, ну і дві розеточки. Поставити телефон на зарядку чи будь-що інше, це завжди практично. Хочу ще звернути увагу вашу на підлогове покриття, тому що тут воно виглядає як під дерево, це для того, щоб збільшити затишок саме в спальні безпосередньо, але це той самий керамограніт з тією ж самою теплою підлогою. Ну і особливий акцент, особлива увага – це ось ці от панелі. Виглядає це все як декор, але насправді тут в нас розташовані приховані двері, які ведуть в господарську гардеробну кімнату. Ну, туди я пропоную не заходити, тому що замовники вже тут проживають, тут багато їхніх речей, але просто повірте, гардеробна простора, багато поличок, надзвичайно велике дзеркало.
Отже, перша дитяча – це в нас пацанська кімната. Тут у нас таке брутальне металеве ліжко, напроти консоль для всяких там плейстейшенів, телевізор, щоб дивитися футбол, українську прем'єр-лігу, гонорове крісло, Мазераті, робочий стіл з купою шухляд. Звичайно, що полички для книг порожні, бо нормальні пацани не читають. Ну і велика шафа для купи пацанських речей. Дитяча кімната дівчинки відрізняється від хлопчачої двома речами. Перше – це, очевидно, сам інтер'єр, ну а друге – це банально наявність книг. А якщо взагалі просто розказувати про кімнату, то вона максимально затишна і функціональна, щоб дитина могла комфортно як відпочивати, так і навчатися. Ліжко, телевізор – це зрозуміло, але подивіться, тут купа додаткових шаф, полиць, комфортне дуже велике робоче місце. Я про таке в дитинстві міг тільки мріяти. У нас додаткове робоче місце. До речі, якщо, наприклад, подружка приїхала до тебе разом повчити уроки, ну просто кайф. Очевидно, що велика шафа така, як в хлопців, але чого немає у хлопців, то це класного дзеркала від стелі і до підлоги. Гостьова спальня в нас невелика, але нам вдалося розмістити все необхідне, так, щоб ваші гості почували себе максимально комфортно. Тут у нас ліжко шириною 140 см, приліжкова тумба для дрібних речей, велика розпашна шафа, звичайно, що консоль, телевізор, словом, все для комфортного проживання.
Замовники мали чітке бачення свого майбутнього житла, а також мали досвід у ремонті. Саме тому сприймали наші пропозиції по наповненню дизайн-проєкту через призму власного досвіду з попередніми дизайнерами та намагалися спростити деякі рішення. Але свою роль зіграла довіра до нашої команди. Нам вдалося знайти баланс між цікавими рішеннями та простотою реалізації, до якої прагнули наші замовники. Я думаю, ми провели хорошу роботу над цим інтер'єром.
А якраз це замовник їде. Так. Прийом, прийом.
Ну да, чучки.
Мотор пішов, самий короткий відгук, так.
Ми дуже благодарні команді, котра нам спроєктувала, ну, внутрішню частину будинка, відчула то, що ми з дружиною хотіли, і наші і потребності, і наші вимоги, і дуже чітко зробила все. Вийшла майже так, навіть, може, десь краще, ніж ми собі то уявляли. То все благодаря Юлі, Остапу. То була шикарна робота, нам дуже сподобалась та співпраця. Дякую вам.
А ми дуже дякуємо вам. Чіз! <laughs> Клас, клас, дякую, пане Андрію.
Дякуємо, що переглянули наше відео до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також підписуйтесь на наш Instagram, посилання в описі.
Так, і, до речі, в описі ми залишаємо посилання на специфікацію до даного проєкту, щоб ви могли більш детально розібратися у всіх вартостях. А якщо у вас є якась конкретна сума і ви хочете в неї вкластися чи в ремонті, чи в будівництві, пишіть нам в Direct або залишайте заявку на сайті, ми знаємо, як вам допомогти. З вами був Остап Халавко, компанія «Lviv Concept». Побачимось. Ніка, ти їдеш з нами?
Та ні, я вже знаю коротшу дорогу.